Просто.
Я просто її завезу цю
Дай мені хоч.
А я він дуже складно взаємозв'язку літературу, і, до речі, я
Ти дуже
Угу.
твою тему стосовно того, що зараз село е, української літературі це не, не є актуально.
Можна роздувати ніздрі.
Ну, і що він?
Можна.
Як він каже?
Він сказав, він якби дуже нейтрально до цього погодився. Тобто є від погодження і є відхилення. Він до цього нейтрально погодився. Він сказав, якби то типа, да, він погоджується з цим, але. Е, але він навів приклад, що інші письменники, він же ж не
Ти можеш бути і не схожий.
Та я знаю,
Ну да.
<clears throat>
це ж мистецтво.
Вони через, через призму села
Я свій образ роблю.
Ну, я, я гадаю, що
порушують.
Так що, хай вибачайте, ви знаєте, стільки багато глядачів, мені важко.
зараз.
Вирізаю проти.
Вуса робити.
Ну так, так ніби я завтра пострижуся. З врахуванням.
Знаєш, от з вусами важко, але я попробую.
Пішли. Ні, та не треба вусів, то
Як не треба? Ти що, з вусами приїхав, а поїдеш без вусів?
Вночі хтось бриє.
Не насміхайтеся з класика. Чуєш, трошки носа я треба вище. Вибач.
мені.
Бо ти тако. Ні.
А.
Мені треба зрізати, чуєш?
А.
Ну, так, трошки зрізано.
Чи хочеш вино?
Що це було?
Хорошо. Так, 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 так.
За стаканчиків немає, тільки з горла. Як завжди.
Ага, ага. У нас щось німецьке є у, у будові черепа. Арійське. <laughs> Чисте арійське. Тако.
Та ми білі хорвати там. В горах.
А.
Херватська.
Так. Десь, а, два вже, понятно. Дивись.
Дякую дуже.
Один вам, один мені.
Дуже на мого брата подібний.
Здрасте.
Серйозно.
Тоді двойна плата, ще за брата буде.
Гарний силует.
Звісно, гарно.